Надзвичайно приємно сьогодні було відвідати наше комунальне підприємство «Долинські ринки» в оновленому приміщенні. Нарешті то вперше за шістнадцять років наше підприємство має своє приміщення, власне, на території ринків. Тут облаштоване адмінприміщення, лабораторія. Ми сьогодні побачили, яким чином здійснюється дослідження продукції, м'ясних виробів, овочів, молока і інших. Це дуже приємно, бо насправді це відповідає всім вимогам і не може існувати ринок без лабораторії, яка знаходиться на ньому.
Однією із функцій Держпродспоживслужби є реалізація державної політики у сфері безпечності та окремих показників якості харчових продуктів. Лабораторія здійснює обов'язковий державний ветеринарно-санітарний контроль за якістю та безпечністю усієї підконтрольної продукції, що реалізується, в тому числі харчових продуктів тваринного і рослинного походження, які призначені для харчування людей, та дотримання ветеринарно-санітарних правил торгівлі на ринку.
Дуже приємно відзначити роботу керівника Долинських ринків за хороші результати. Впродовж цих півтора року вдалося суттєво покращити показники фінансові, економічні показники, зробити роботи з благоустрою, затвердити схему планування, легалізувати всі тимчасові споруди, які до цього часу, на жаль, не були там належно оформлені, і, відповідно, не сплачувались кошти і, можливо, вони йшли кудись не туди. Зараз все у нас відкрито, все прозоро, і тут величезна заслуга адміністрації ринку і її керівника. Доходи збільшилися більш ніж в два рази в порівнянні з минулими роками, поки було там інше керівництво. Ну і, відповідно, можна було зробити багато речей. Я вже сказав, як у плані благоустрою, так і придбання цього приміщення, ремонт, меблі, створення умов для, ну, для роботи як персоналу ринків, так і лабораторії.
Сьогодні була проведена нарада з міським головою. Ми підвели підсумки дві тисячі двадцять другого року, обговорили план робіт на дві тисячі двадцять третій рік. Основні завдання, які міський голова доручав, були виконані, а саме це легалізація всіх тимчасових споруд на території ринку, оновлена планувальна схема ринку, на якій ми додали більше тисячі квадратів під забудову тимчасових споруд для підприємців. З дві тисячі двадцять першого року у нас є позитивна динаміка фінансової діяльності. Одним із основних завдань міського голови було будівництво свого власного приміщення, з яким ми успішно справились. До цього часу ми були в орендованих приміщеннях, і це трошки було незручно для наших працівників і лабораторії. На даний час лабораторія знаходиться в адміністрації ринку, де були створені усі умови для її роботи.
дотримання всіх норм. Також адміністрація ринку стала повністю незалежна від орендодавців, і ці кошти, які ми платили за оренду, ми можемо спрямовувати на розвиток ринку. На території Долинських ринків створені всі умови. Ми готові до співпраці. Запрошуємо підприємців приходити до нас, відкривати свій бізнес, свою власну справу, створювати нові робочі місця, заробляти, підвищити свій добробут своєї сім'ї, підтримувати нашу економіку і Збройні Сили України.